Привіт-привіт, мої дорогі! З вами я, ваша Мирославочка. І сьогодні я отримала посилочки, які до мене вчора прийшли. І сьогодні був такий день, постійні повітряні тривоги, у мене було навчання, і я не могла до вас під'єднатися швидше. І тільки що закінчилася енна повітряна тривога. Привіт-привіт, Анічка! Тому проведу таку вечірню з вами розпаковочку передвихідну. Також хочу сказати, що у нас триває марафон по продажах і настійно прошу моїх знайомих, друзів, які мають можливість мене підтримати в цьому марафоні, все ж таки підтримати мене, вже багато хто підтримав. Що, що треба зробити, запитаєте ви? Треба всього-навсього зробити замовлення, але зробити замовлення на мій номер консультанта. Тобто ви звертаєтеся до мене і я оформлю вам замовлення в себе. Пам'ятайте, що ви завжди маєте можливість оформляти реєстрацію і отримувати знижку від фактично тридцять відсотків. Привіт, привіт, привіт. Тому давайте подивимося, що у мене є в цих посилочках. Багато що замовила собі, також замовила в мене дуже гарну серію. Зараз подивимося, вона омолоджуюча така є. Почнемо з меншої посилочки. Так, два місця. Завжди, як приходите на пошту, нагадую, привіт-привіт, Оксаночка, Світланочка. Завжди перевіряйте тут, скільки у вас місць є, щоб ви часом не забули свою посилку, бо буває, що там один-один, це одне місце, тобто одна коробочка. Привіт-привіт, рада бачити, Люба. Якщо один-два, то дві коробочки. Завжди перевіряйте, бо ви можете забрати одну і другу вам вже ніхто не дасть, оскільки скажуть, що ви вже все забрали. Тут ви побачите мої улюблені масочки натуральні, безсульфатні для волосся. Дуже їх люблю. Оце масочки, які відновили моє волосся і допомогли, привіт-привіт, Наталочка, допомогли моєму волоссю мати такий гарний, блискучий, довгий вигляд. Зазвичай, коли я ще не знала цієї фірми Thalia, в мене було дуже коротке волосся. Чому? Тому що воно не могло рости, воно ламалося, воно сіклося, воно ну, не мало вигляду. Треба було постійно його підрізати. Сказали, чим більше підрізаєш, тим гарніше волосся. Але скільки я не підрізала, через перше миття воно вже ставало як солома, його знову треба було йти підрізати. Завдяки ось цим натуральним для волосся засоби вогонь. Я з тобою теж дуже рада, це та любов, велика любов. Тому зараз акція на них, і я собі замовила оливку для відживлення і арегану для відновлення структури волосся. Щоб вона краще працювала, її треба на чисте вологе волосся нанести і двадцять хвилин потримати, і ви просто будете вражені, наскільки гарний Такий е, хороший ефект від тих масочок. Тому зараз акція, нагадую, е, замовляйте, пишіть мені в приват, телефонуйте, я з задоволенням оформлю замовлення. Так, тут запакувала. А, це парфум. Дивіться, ще парфум є в наявності. Е, для одного консультанта один парфум, тобто ви не можете взяти, наприклад, на п'ятдесят бонус балів і на сто бонус балів і замовити два парфуми. Тобто на один номер консультанта один парфум. Тобто, якщо ви замовляєте на п'ятдесят бонус балів, ви отримаєте оцей парфум, який в каталозі тисяча п'ятсот гривень всього лише за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось така класна упаковочка. Зараз я вам покажу, скільки я для себе брала. Дуже люблю парфуми, у мене дуже їх багато. І, звісно, за таку ціну я взяла собі. Але хто хоче замовити його з каталогу, там є різні аналоги. Це аналог бренду Сі. Він такий легкий, невимушений аромат. Його можна купити за тисячу п'ятсот гривень в каталозі. Так, секундочку, не хоче воно мені розрізатися. Так, розрізалося. Покажу, яке там мило я вже маю. Таке, такий аромат подібний, дуже класний, нішевий аромат. Дивіться, яка коробочка, щоб ви собі зразу глянули. Тому, якщо хочете теж такий аромат з милком, дуже круто на подарунок. Дивіться, яка красота. Ось таке, отак воно запаковане. Ось тут так милко, такий кусочок. М-м, дуже гарний такий аромат, ненав'язливий, ніжний. І ось така е, парфумована водичка. І тут такий м'який такий упаковочці. Так гарно запакували. Дякую вам, дівчата зі складу. Так, зараз будемо пробувати. Дуже гарний, дуже гарний, дуже гарний. Я знала, що він гарний. Він такий, так як я, я його описувала вам. Привіт-привіт, Танечка. Він такий ненав'язливий, ніжний, такий вишуканий аромат. Тому та, дуже, дуже гарна ціна. двісті дев'яносто гривень, це лімітована серія. Ви можете його замовити зараз за двісті дев'яносто дев'ять гривень при умові замовлення всього лише на п'ятдесят бонус балів. Так, це з останньої сторінки в нас були мега круті акції. Ось на такі гелі для душу. Зараз залишився тільки апельсин. Можливо, вже його розібрали, тому що ціна такого гелю для душу, привіт-привіт, всього лишень по ціні каталогу п'ятдесят дев'ять гривень. Якщо ви оформляєте дисконт, то відповідно у вас іще йде ваша знижка. Тобто, уявляєте, цей взагалі-то гель для душу, так дивлюся, він такий густий, такий видно вам, такий густий, бачите? Об'єм його, цього апельсину і всіх інших триста тридцять мілілітрів мало бути, так що не знаходжу.
триста тридцять мілілітрів. Зараз подивлюся в каталог. Швидше, бачите, така акція була, була, тому що їх розібрали, можливо, ще довезуть. Але ще був апельсин. Ще був апельсин при умові замовлення одного товару з каталогу ціна для, для покупки п'ятдесят дев'ять гривень триста тридцять мілілітрів. Але якщо ви оформляєте дисконт, ви маєте дисконт. Там було чотири аромати: полуниця, апельсин, вишня і, і ще кавун. Кавун. Тут тільки три, всередині ще наступні, тому що тільки ці залишилися, кавунчик. То перші, перші, які розібрали, я й не знала, мені думалося, що апельсин перший розберуть, тому що він такий цитрус гарний, літній, а розібрали найперше були, які там ще є, кавун не було і, і вишня ще було, полуниця була. Кавун, кавун і полуниця, та? Кавун і полуниця найперше розібрали. Цікаво, так, я б не сказала, так. Розпаковуємо нашу наступну розпаковочку. Це була одна посилка, одне замовлення. Збираю ще, тому звертайтеся до мене, хто хоче знижку, хто хоче оформити дисконт, хто хоче почати разом зі мною заробляти онлайн. Надаю всю систему для роботи. У мене автоматизована система, чат-бот ар сі, також дисконт-бот і сайт, на якому ви можете дати свою інформацію, і відповідно до вас з пошукової системи будуть автоматично додаватися люди. Тому чекаю вас в команді, якщо ви хочете разом зі мною працювати і будувати на автоматі команду. Так, це моя накладна. Замовлення тут на п'ять тисяч вісімдесят одна гривня, і я заплатила всього лише дві тисячі п'ятсот тридцять шість п'ятдесят чотири. Відчуваєте, скільки може консультант «Привіт, Лілічка» заробити на одному замовленні? Тобто п'ять тисяч вісімсот одна гривня по цінах каталогу ви продаєте, а оплата дві тисячі п'ятсот тридцять вісім, тобто це більше, ніж п'ятдесят відсотків ви заробляєте на продукції. Дуже круто. Так. Вам видно? Ой, красота, скільки я це люблю, дуже люблю такі розпаковки. Я коли розпаковую, це для мене такий кайф, не знаю, як для вас, але я балдію роз-, ну, отримувати такі розпаковки. Так, в мене тут така серія, ціла на основі перлин. Це серія, яка підтягує шкіру, вона відновлює її з глибини. І тому рекомендується її використовувати від тридцяти, взагалі-то пише сорок. Ну, від, тому що Як це говориться, шкіра наша по стану, як виглядає, де в кого в двадцять років виглядає гірше, ніж того, в кого сорок років. Тому рекомендується підбирати крем по тому, як, ну, зношена шкіра. Якщо вона дуже вже зав'яла, то відповідно треба трошки сильніший крем, відновити колаген шкіри, привіт, Надінька, а потім можна на нижчий такий рівень, менш такий гіалуроновий, менш такий, щоб вже до вашого. Але спочатку, якщо ваша шкіра вже втомлена, така виснажена, <laughs> привіт, привіт, і тому рекомендується перейти на, на сильніші серії, тому це сорок плюс, але е, де-не-де в виробників на цій серії пише тридцять плюс. Тому рекомендую теж її, тому що я сама її собі брала. Е, маю навіть масочку зараз і раз на місяць цю масочку собі використовую. Ось цю з перлинами. Так, ось тут це є крем день і ніч. Тут навіть є номерки, бачите, щоб ви не помилилися. Так, моя лампа засвічує, бачите, це третій такий, це четвертий, це під очі. Він має такий, це мене замовили, розпаковувати не можу, під очі. Він, як ви його розкурковуєте, цей кремчик, він має ролики, і ви тими роликами так відповідно собі ось тут проводите, і воно відповідно розгладжує ось ці ваші гусячі лапки. Так от якби от звідси ми проводимо сюди. Це дуже важливо, тому що, що якщо навпаки ми їх розтягуємо, бачите, розтягуємо, вони стають ще нижче просуваються. Тому ми ці гусячі лапки звідси підтягуємо сюди і зафіксовуємо, і по колу. Це важливо, щоб ви собі запам'ятали. Ну і взагалі крем і всі решта засоби треба по масажним лініям проводити. Я це вже не раз говорила. У мене є про це цілий мій вебінар, як доглядати за шкірою. Так, і пер, е, таке вмива, вмивашка, пінка перлинна. Теж це є один. Це є один, три і два. І там ще був тонік, але тонік не замовляли, тому що сказали, що достатньо буде розової водички, тому не, не наполягала, тому що е, я, я теж впевнена, що, ну, взагалі-то рекомендують використовувати однакові, з однакової серії. Але м, тонік це просто норм, який вирівнює pH, pH шкіри і води. Тобто ви нанесли, от помивалися піночкою, ваш P H трошки порушився, і щоб краще проник крем, вам треба його якби нормалізувати. І тонік виконує функцію лише відновлення P H шкіри. Тобто будь-який тонік, він виконує одну і ту ж функцію. Тому, якщо я, можливо, щось помиляюся, можливо, щось не то дочитала, ви мене виправте, але я читала, що в тоніка ось такі моменти. Звичайно, краще використовувати все однієї серії. Так, що я там далі? Перейду до гелі, повитягую. Так, це кавуна. На жаль, їх вже нема, розібрали всі. Я, хто в мене робив замовлення, я їх просила, візьміть, бо, бо, бо круті, бо класні, і що ви думаєте? Їх вже нема. <laughs> Розібрали. Так, тут в мене що вишня, от я буду мати е, вишенька, дуже багато, можу поділитися, хто хоче замовити. В мене цей гель для душу дев'яносто дев'ять гривень. Замовляйте в мене, коли з'явиться в каталозі, ви можете замовити самостійно для себе по знижці консультанта. Через мене, коли ви замовляєте, ви замовляєте по повній ціні, тому що це, тому що так правильно. Так, апельсина по дев'яносто дев'ять гривень, хто хоче замовити, і полуничка дев'яносто дев'ять гривень. Можу ще з вами поділитися, тому що я їх взяла трошки більше і, можливо, вони з'являться ще в каталозі, то ви можете ним скористатися. Ну, аромат пахне, який він стійкий, просто мега народ, просто мега. Не знаю, чи вам ще його вистачить. Привіт, Катя. Не знаю, чи вам цього аромату ще вистачить, бо він лімітований і його тільки трошки, а по тому, як наші консультанти роблять замовлення, просто мега-мега багато роблять замовлення, то я думаю, що скоренько розберуть цей повністю аромат. Це гель для гоління. Зараз він теж в акційну ціну, не пам'ятаю, яка його ціна, кому цікаво, звертайтеся, хто хоче замовити. Там є два. Цей гель, гель, це є алої з алої, і там ще якийсь був один, цей пом'якшуючий гель після гоління, це в мене замовлення. Також в мене закінчився вже для рук п'ятсот мілілітрів мило для рук рідке в ванну, то я папаю щось полюбила, пробувала, в мене їх і були і кавун, і був персик, і що там ще було, забула. Ну, папая це щось не знаю, мені дуже зайшов, він, по-перше, дуже такий якийсь аромат має гарний, і мені дуже, ну, просто сам, сам по собі особисто мені дуже зайшов папая. Вони всі хороші, але я особисто надала перевагу папаї, тому буду замовляти тепер милко для рук в ванну з папаї. Поки що, поки що не попробувала щось іншого. Також в мене вже закінчується кухонне мило, дуже його люблю. Літра, якось воно у мене дуже швидко йде. Люблю чистоту. <laughs> Дуже, і ним дуже гарно забирати неприємні запахи повністю звідусіль. Там, чи ви хочете холодильник помити, чи ви хочете там дошку помити від риби, від сільотки, від чеснику, цибулі. Він просто мега класно справляється зі всіма неприємними запахами. Він дуже концентрований, дуже густе оце мило. Всім рекомендую. Я просто ним користуюся вже не перший рік і рекомендую те, щоб всі користувалися, тому що реально, наприклад, деколи можна там чесником і ти миєш, миєш і нічим не можеш відмити той запах чеснику там, чи сільотки, ну ви знаєте, там риба. Він залишається, він з тобою ходить, оцей рибний запах, а це мило неймовірно круто забирає. І тим більше ним, цим милом можна мити овочі, які ви принесете з супермаркету. Тому пам'ятайте, щоб вам не хворіти, замовляйте це мило і мийте гарно овочі після того, як принесете з супермаркету, щоб вони були чистенькі, щоб ви були здоровенькі. Також я собі замовила нарешті вже наш брендовий аромадифузор «Весняна пристрасть». Дуже його хотіла. Там є кілька, там є три. три. Дуже довго вибирала між, між тими трьома. І чомусь мені зайшов ось цей аромат. Довго читала, сто мілілітрів цього. Недавно я мала собі ванну взяла, бо це я захотіла на кухню, тому я вибирала собі аромат для кухні. Привіт, привіт! Жанеточка, привіт, рада бачити тебе, дорогенька. І я собі вибирала ось цей аромат для кухні. Тож всі, хто хоче собі замовити один з трьох, звертайтеся до мене. Тут такі аромапалочки є. Я ще їх не тестувала, ще не знаю, які вони. Класна упаковка, вже бачу, дуже круто, стильно зроблено. Боже, як класно, просто неймовірно. Це аромат на кухню, я собі його підібрала. Так, винирнули, дивіться, яка класна стильна баночка буде у вас стояти там на коридорі, на ванні, хто куди любить, в кімнаті. І цей аромат дуже весняна пристрасть. Буду пробувати. Зараз прямо біля вас протестую. Тут зверху, бачите, така кришечка, ви знаєте, як аромадифузор, і тут зверху такий, якби, тримач, щоб аромат не вилився. Зараз той корочок забираю. Хочу попробувати, чи я правильно вгадала те, що я хотіла на кухню, чи ні. Ой, яке класненьке, боже, яке миленьке, неймовірно, дівчата, просто я вгадала. Це щось неймовірне. Дуже хотіла його собі замовити. Я замовила. І в мене така буде пахнючка тепер в ванні, ванні Анджеліна Джолі. Неймовірно, просто круто. Я заходжу в ванну. Спочатку я поставила чотири палички. Ну, чотири палички для моєї е, чотири на чотири ванни, такої невеличкої, було забагато. Потім я поставила дві палички, і мені було замало. Тому зараз там стоїть три палички, і в мені ідеально. Тому на, на мій об'єм кімнати, зараз, ванної кімнати Анджеліна Джолі достатньо тільки три палички аромат. От ви відкриваєте двері, таке враження, що там тільки що хтось напарфумився. Тут в нас п'ять паличок. Тому ось так. Будемо пробувати, скільки паличок потрібно на мою кухню. Потім я в наступній розпаковці з вами про це поговорю. Ось такий неймовірний класний дизайн в мене буде на кухні. Класний, такий ніжний, дійсності весняна пристрасть. Би не хотіла на кухні щось такого дуже сильного, бо на кухні і так різні аромати є, знаєте. Хотілося чогось такого дійсності легкого. Вибирала між е, трьома і вибрала такий самий-самий. І так, замовила ще я собі, ще я собі замовила таке щось класне. Дуже люблю, ви знаєте, що я візажист, я закінчувала курс візажу і вмію дуже класно робити макіяжі. Колись я робила моделям макіяжі, тепер я роблю макіяжі лише собі. Ну, бо немає якби на це часу. Але якби хтось попросив зробити йому гарний професійний макіяж, я би, звичайно, зробила. У мене є багато засобів, особливо, що наші такий праймер крутий, я просто від нього в захваті. Я його тестувала, і він дуже гарно наноситься, він такий дуже густий, і він реально вирівнює пори, він так перекриває, і шкіра після нього дихає. І що саме головне, він гарно тримається разом з, з макіяжем. Тобто макіяж такий довершений і він не тече. От що саме головне, він такий, таке гарне щеплення шкіри і тональної основи. Тобто праймер дуже гарний, особливо в кого така пориста, рапата шкіра і хоче такий ідеальний гладесенький макіяжик, це те, що треба, і воно зараз по супер ціні, дуже низькій ціні, дуже гарна ціна. Опять повітряна тривога. Я вже закінчую. Хто, хто десь більш цей, то ховайтеся в укриття. Покажу вам ще свою пудру. Це є Італія, італійська косметика. Вона на рівні бренду Kiko стоїть, вона дуже професійна. Як я не люблю цей звук, коли це вже закінчиться, дівчата, я не знаю. Важко жити і нема кому зупинити цю війну. Дивіться, яка краса, покажу вам ось таку красу. Я дуже давно хотіла ось ці такі пудрові рум'яна, вони так класно переливаються. Їх дуже багато. Я колись подібний мала від Флормару. Є запечені такі рум'янка, тут зеркальце ще є таке, бачите?
Дуже такий мілкий помол, воно дуже гарно виблискує. Я думаю, макіяж з ним буде неймовірно класний. Можна контуринг робити, бачите, нанесли і вже таке сяйво гарненьке. Тому він теж зараз ось ці м, такі пудрові рум'янка в гарну ціну. Ви можете собі теж замовити мене, зателефонувавши або написавши. І це, а, ну і ще каталог. Вже наступний каталог, який буде діяти з четвертого числа. Кому треба буде наступний каталог, теж звертайтеся, я вам скину. І е, так на беккавері в нас буде акція е, оці на моцині равлика. Ви знаєте, наскільки класні засоби на моцині равлика, тонік і вмивочка від вісімнадцяти плюс. Вони будуть спробуй пару за півціни, лише за двісті двадцять дев'ять гривень. Ну, відповідно, якщо ви оформите в мене дисконт, ви будете мати ще свою знижечку. Так, це все. Це все, що я вам хотіла показати. Такий каталожик, такі рум'янка. Ой, дуже хотіла мати цей аромадифузор, дуже рада, що його замовила. І ще би е, хотіла вам сказати, скільки оці рум'янка і праймер, тому що забула їхні ціни. Зараз скажу і буду завершувати, і треба йти в укриття, бо сьогодні щось дуже-дуже багато тривог, і мені це не подобається. Ось цей праймер коштує п'ятсот двадцять дев'ять гривень. І оці мої, це, це супер крута ціна, оскільки він коштує набагато дорожче зазвичай, тому скористайтеся можливості і замовляйте. І ось ці рум'янка, неймовірно класні рум'янка, за чотириста сімдесят дев'ять гривень. Там великий об'єм цих рум'ян, одинадцять грам, вам вистачить його надовго. Такий гарний мілкий помол і дуже гарно виблискує, такий прям неймовірно гарне таке сяйво. Бачите, трошки видно вам я тут собі з одної сторони. Ось це така вся моя розпаковочка, мої дорогі, буду від вас іти в укриття, оскільки повітряна тривога. Наразі цілую вас, обнімаю, дякую, що ви були зі мною. Не забувайте замовляти товари в мене, приєднуватися до мене в команду і разом зі мною працювати. Буду рада всіх бачити в своїй команді, в своїй структурі. Обнімаю, люблю. З вами була я, ваша Мирославочка. Цьом-цьом, пока-пока.